Всім привіт! Пробую змінити термостат на Ford Fiesta 1.5 дизель. Ось він тут знаходиться. Ось. Його тут хрен доберешся, ями в мене немає. Купив я очищувач двигуна, який не потрібно змивати, і добре там все залив. Далі в мене стоїть захист двигуна. Буду зливати антифриз через нижній патрубок. Ось цей, його видно зараз. Поклав собі ось тут ось так. Піддомкрачу захист і відкручую болти, ось ці три переднього захисту, щоб добратися до цієї трубки. Відкрутив захист. Ось три болтика в мене лежать. Поставив домкрат, щоб вона не провисала сильно. І ось до трубки цієї, ось вона. У мене доступ є. Я зможу тут її відкрутити і злити антифриз весь системи. Забув сказати, ось цю трубку треба залити обільно зараз також очисником, щоб туди всяка грязь не попала. Також купив ось таку мисочку, щоб злити весь антифріз. Вона на 10 літрів. Так, знімаємо спершу мінусову клему, потім масу, потім плюсову будемо знімати і будемо знімати акумулятор. Так, ще знімаємо ось цю штучку, знімаємо плоскою викруткою. Ось тут трошки давимо і вниз його жмемо. І так само з іншої сторони давимо на ось цю штучку і давимо вниз. Зняли, вона знімається дуже легко. Ось так зняв клему, поклав її на тряпочку, щоб вона тут не заважала і, не дай Бог, в мене ніде не доторкнулося. Тепер знімаємо, відкручуємо болти, ось цей, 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 знімаємо цей захист. Знімаємо захист і кладемо кудись, щоб... То я, в принципі, покладу. Ні. Кудись покладу, коротше. Знімаємо ось цю пластину і дістаємо акумулятор. І ось цю пластину. А тоді вже сам акумулятор достається легко. Так, акум зняв. Тепер зніму, напевно, повітряний фільтр. От щелкаємо ось це і дістаємо. Воно не потрібне. І знімаємо ось тут воздухан і знімаємо повітряний фільтр. Викруткою плоскою відкручуємо ось це.
Ось так тянемо. Все, ось так зняли. Тепер ось цю штуку просто тянемо догори. Так, ще раз. Тут відкрутили. Ось тут трошки його вверх підтягнули. Ось цей відвели ось так в сторону. І достаємо його вверх. Ще раз повторюсь, цю процедуру я роблю вперше. Так, під акумом знімаємо ось тут, ось тут і ось цей болтик. Ось він. Ось цей болтик відкручуємо. І тут, напевно, був, але щось його тут немає. Відкручуємо. Напевно. Перш ніж далі продовжити, я взяв чистеньку ось таку тряпочку і засуну ось сюди до турбінки, щоб туди, не дай Бог, не попала ніяка ні пилюка, ні грязь. Ось так. Головне потім її не забути. Так, дістав я болтик звідси. Звідси. І ось ці відкрутив. Тепер я його зняти не можу. Тут я знайшов ось це знімається. Ось цю знімаємо штучку. І тут бачу, у мене купа роз'ємів. Я так розумію, це хер його знає, що це таке. Я не знаю. Але я їх ось тут от нажимається, піднімається вгору і достаються тут їх аж три. Так, страшно, звісно, таке знімати. Ось цей роз'єм я зняв. Був він ось так. Ось цей рычажочок, ось цей, він, як бачите, як піднімається аж до такого положення. Так що не бійтесь. І знімається. Тут їх три. Вона мені буде мішати, ця коробка, тому я їх всі знімаю. І я їх всі зараз подивлюся, в принципі, їх підписувати не треба. Ну, відео в мене, якщо що, є. Спочатку ось цей з червоною головкою, далі з оранжевою, далі з білою. Зняв я цього монстра. Ось це блок. Ну це точно не блок управління двигателем, я надіюсь. Бошевський стоїть. Так. І ось так вони виглядають. Спочатку цей, потім помаранчевий і потім червоний. І мені треба достатись до цього термостата. Ну, в принципі, я вже до нього добираюсь. Тому зараз буду, напевно, попрошу тут трошки перебратись. І буду знімати ось той нижній патрубок і зливати антифриз. Спецінструменту в мене немає, тому беремо звичайні плоскогубці, щоб зняти ось цей хомут, який ось тут є у нас. Ось цей хомутик. Ось цей. Знімаємо. Ось так підставив мисочку. Ось цей хомут буду знімати. Ось цей. Точніше, ось цей патрубок. Ось так воно виглядає тут.
Ну, його не видно. Може, так буде видно. Да, ось його видно. Так, мою помилку не робіть. Хомут потрібно вдягати не на трубу, а стягувати сюди до пластику, бо ви його просто не знімете, цей патрубок. Не знімете ви його, якщо хомут буде ось тут. Його треба передвигати ось сюди до пластика. Так, діло пошло. Антифриз сливається. Патрубок цей трошки тяжко знімати, але ви берете його так і зі сторони в сторону хитаєте, хитаєте, без усилий особих. Похитали, а потім вже з усилієм трошки тяне і тянете сюди. Хитаєте і тянете. Тепер відкриємо ще маслозаливну, точніше, ось цю пробочку, щоб він потік ще швидше, щоб не було вакууму. Так, так достатньо. Все, перелилось ликою. Ось ця тара в мене на 10 літрів, тому її хватить з головою. Так, далі. Відщолкуємо ось цей датчик. Ось тут. Защолочка впереді чорна. І я так розумію, зараз попробую так зняти. Та він так не знімається, треба на неї трошки подковернути з тої сторони і потягнути. Він, звісно, на соплях висить, просто ужас. Так, ось отверточкою я взяв. Легенько тут подковернув, і цю штучку ми достаємо. Вона дісталась у нас. Кладемо кудись, щоб не загубити. Так, тепер датчик цей, по ідеї, має легко знятись. Так. Щось він у нас не зовсім легко знімається. Ну, зараз подивлюся, що тут не так. Так, як і думав, ось ця передня чорна пімпочка викруточкою засовуєте ось сюди, між зеленим і чорним. І відгинаєте ось цю штучку. Відгинаєте, і він легко достається. Так, щось йому тут трошки погано, ізоляція погана, це я також вирішу. Так, нижній патрубок я вдягаю назад і забираю антифриз, щоб туди нічого не натрусити лишнього. Так, знімаємо патрубки, знімаємо ось цей хомут, знімаємо ось цей хомут, знімаємо ось цей хомут. Так, ось цю кліпсу акуратно отак от нажали і дістали звідси. Акуратно, бо вона благенька. Тут сняв воздухан, точніше, <clears throat> господи, не воздухан, хомут. І тепер ось так роблю, щоб його зняти, бо воно тут все з часом вже приросло. Дістали і загніть його наверх, бо там антифріз ще залишився. Як бачите, воно в мене туди все потекло. Ну, я буду потім очистителем двигателя це все чистити. Слідуючий хомут знімаємо. Ось цей.
Хомут, патрубок, блядь. Цей хомут тут залишив. Коротше, я їх на патрубках залишаю. Так, сняв цей патрубок. Сняв цей патрубок, ось він. Сняв цей патрубок. Ось він, завернув сюди. Там ще один патрубок. Щоб його відкрутити, щоб його зняти, треба буде ось цю. Зараз відставимо. Ось так. Піднімаємо і освобождаємо ці штучки. Отбой, нічого освобождати не треба. То, блядь, як росіяни будуть освобождати, нахуй. Просто його от звідси отак от він у нас ось тут так був. Ось так. Ми його просто тягнемо на себе, щоб він не мішав. Блядь, тільки що ж зняв його був. Ось так, все. Відгинаємо його трохи і знімаємо останній злоєбучий патрубок. Не видно його навіть. Сфокусируйся, ось цей. Відкручуємо болти на самому термостаті. Тут їх 4. Ось тут. Ось там їх не видно тут. Я познім. Ну, коротше, ви їх побачите. Знімаємо, відкручуємо. Останній патрубок той я буду вже відкручувати, коли зніму термостат, бо нема доступу ніякого. Так, використовуємо ось такий торкс на 8 шестигранник. На верхньому потрібно подовжувач, на нижньому можна без подовжувача. Ось так легко там крутиться. Крутиться він вниз, якщо що, не зірвіть різьбу. Крутимо вниз. Ось так. Так, ну тут стояв ось такий термостат. Я не знаю, це, мабуть, не оригінальний. Якийсь СОЦФІ чи не знаю, коротше. Ось такий. Купив я Gates. Потім подивлюсь, що це за термостат взагалі. Ну, в будь-якому випадку він відходив майже 100 тисяч. Так що, якщо його ставили, то його хватило на 100 тисяч. Подивимося, потім я скажу, це оригінал чи ні в кінці відео. Так, тут я бачу купа сірого герметика. Я зараз його зачищу весь вручну тряпочкою. І, скоріш за все, теж буду класти на прокладку і на високотемпературний герметик. Все, очищаю. Так, був встановлений той термостат, і ось тут по кругу був герметик. У мене є високотемпературний герметик Манол на 300 градусів. Це не реклама, я не знаю, я ним ще не користувався, але твердіє типу за 5-10 хвилин. Я його буду наносити по кругу, тобто не зсередини, а по кругу, щоб він зсередини не попав. От зараз це все буду робити.
Руки трусяться, як в алкаша. Боже. Треба випити сьогодні. Так ще трошки можна майстром ставати. О боже, тут взагалі мало наніс. Під кінець більш-менш почав нормально наносити, да? Так, все ніби. Знімати. Що ти там зацепився, блядь? Да що ти зацепився, сучий потрох? Вдягаємо всі патрубки, в принципі, порядок неважливий. Ну, з дальнього я почав, той, який не видно більше всього, я його вдягнув, його там не видно. Далі цей, цей, цей. І тут я ізолізував, як бачите, бо тут печаль з ізоляцією була. І останній ось цей вдягаємо сюди. Під турбіною у нас йшов. Так, ось цей акуратно не зламайте, бо в нього є спеціальний паз, і він трошки стоїть, вдягається на неоригінальний цей по-іншому. А можливо, на оригінальному так було зроблене. Ну, коротше, зараз покажу. Ось там всередині, воно там трошки, ну, є паз, в який треба попасти, прямоугольний. Так що акуратно. Тепер збираємо все так, як розбирали. Тут показувати, в принципі, більше нема чого. Я просив жінку свою все прочистити, ось це акуратненько, поки я зараз займаюся машиною. Тепер все ставимо назад. Якщо будуть якісь нюанси, я запишу. Так, зібрав все, як було. Далі. Кришку, ну, була знята. Я процідив той антифриз, який в мене був. Далі долив по допуску ще антифриза до максимуму. Далі помасірував ось цей патрубок. Ось цей. Помасірував, щоб повиходили звідти бульки. Трохи потекло антифризу от звідси, чуть-чуть зовсім пару капель. Але я так розумію, через те, що я давав давлення сильне тим масіруванням. Ну, коротше, антифриз уходив, уходив, уходив туди в радіатор. Я трошки погазував ще 2000 оборотів, буквально хвилину, і все, бульки перестали йти. Поки що все працює нормально, двигун не гріється, ну поки що він не може вийти навіть на робочу температуру. Ще ні одної полоски. Зараз візьму сканер, прочитаю і Чи все в порядку. Ну, поки що працює рівно. Працює рівно і взагалі не гріється, по суті. Дуже холодний. Так, він прогрівся до одної полосочки, але я його прочитаю. ELM327 в мене є китайська. Вставляємо от сюди. Оця штучка у нас відкривається. Вставляємо. Далі заходимо в програму. Так. Заходимо в програму Car Scanner. З цього скачуємо Play Market. Заходимо в неї. Так, тим часом тут вже дві полосочки. І жмемо підключити. Вона потребує зараз Bluetooth, якщо він не включений. Так, дозволити. Так, ну ось підключився. Зайшли всі датчики, і ось температура в нас 64 градуси, як в принципі і на приборці плюс-мінус. Зараз буду виїжджати і перевірю його на цей, чи працює термостат. Так, як я діагностував те, що у мене термостат не працює? Елементарно просто. Підсвіти, будь ласка, сюди. Радіатор холодний повністю. Зараз він гарячий. Далі, ось ця трубка в мене була холодна, а ось ця друга трубка, вона в мене була гаряча. Далі по сканеру в мене температура піднімалася вище там, 95, 100 і так далі. Я вирішив, що це термостат. Як його перевірити після того всього, що я зробив? Елементарно просто, підключаємо сканер, їдемо на першій передачі десь, та хоч по рівноті, просто на першій передачі 20 км на годину їдете. І на 83 у вас має почати скакати температура, тобто там доходити до максимум до 85, ну допустим, і опускатись сразу різко до 79, до 80 і так постійно. Це значить те, що термостат у нас працює. У мене все удачно, термостат працює, тест пройдений, тому я йду відпочивати. Зекономив 3,5 тисячі гривень.
Якщо я комусь допоміг вирішити його проблему, ставте лайки, підписуйтесь. Я буду знімати тоді набагато більше відео з ремонтом машини.